Всім привіт! Знову сьогодні біля комбайна. І хочу я все-таки ось ці варіатор цей, на ньому поміняти підшипник. Подивіться, зараз буду знімати ось тут цю, де стоїть муфта запобіжна. Тут також підшипник стоїть, також його буду міняв. Ну і дивіться тут, що, що робиться тут. Бачу, там якесь воно все так не видно в солідолі. Не знаю, чи це просто він витікав, чи це вже підшипнику гаплик. Ну, зараз буду знімати ось це. Тут я бачу, воно ніби не так важко знімати його. Але все одно є коло чого погратися. А то вже скоро жнива, а в мене комбайн ще розібраний. Зняв я цю всю муфту разом. І зараз буду відкручувати. Там є гайка така. І буду пробувати знімати це шківа. Це ось так виглядає. Але тут пробую, цей підшипник також рухається. Потрібно його міняти. Але поки що це залишаю, буду братися до шківа. Зняв я цього е, варіатора верхнього. І я не знав, як воно має знятися. Воно ось тут. Е, принцип дії там такий самий, як тут. Ці болти розкручуються і воно собі знімається. Але воно тут таке було заржавівше. Все. І, і так само ось тут, що я його єлі зняв. Його треба буде прочищати. Я думаю, що воно має ходити легко, тому що коли воно ходить, варіатор переводиться. Ну, якби це, скажімо так, воно не переводиться, це регулюються оберти барабана. Але все одно воно повинно ходити легенько. Там такий, ну, такий регулятор, коліщатко таке, воно має крутитися. Я заліз в кабіну, а я тут оце прокрутити не міг. Ну, ось воно, мабуть, що А заржавівши, я там прокрутити не міг. Треба буде знімати ось це все і його розробляти. Зараз я, зараз я покажу. Я вже положив його на операційний стіл. І тут так само оці заржавівші. І ось такий, такий вигляд має цей підшипник. Зараз я його розберу, подивлюся, що тут у нього. Так як я показував, я вже тут добрався до цих підшипників, що на цьому валові. І я не знаю, як краще. Вони тут йдуть закриті і вони не мастяться, не змащуються. Я не знаю, хто їх коли ставив і чи вони, може, ще оригінальні з заводу йдуть. Так воно не видно нічого. Воно крутиться легко. І так само на, на барабані також підшипники не змащуються. Я не знаю, замінювати їх чи не замінювати. Саме буде, що якщо зараз все складу, не заміняю, і вони потім полетять мені серед жнив. Саме буде гірше. Ну і зараз це все знову розбирати. Все до цього. Зараз з тої сторони там також шків, зараз все, все скидати. Тут, то, в принципі, я ось є такі тут, е, ось тут отвори, тут і тут. Болтом його ви-, витягується і все. І потім штопорна там шайба. Ось тут така вона. І виймається підшипник. Хто, може, вже це робив, підскажіть, як воно краще. Міняти чи не міняти. Зараз я покажу, як, як у мене крутиться барабан. Ну і такий якийсь мені звук не подобається. Як я думаю, що такого звуку не має бути. Як ніби трошки є гул в підшипниках барабана. З другої сторони. З цієї сторони шаркотить, це шаркотить ремінь. Він так, я його скинув на сторону.
Ну і не знаю, хто, хто робив, підскажіть, варто зараз міняти підшипники на барабані, чи, чи ще не варто, чи заїду в поле, а тоді буду міняти. Ну, ось так він крутиться. Ну так, він крутиться ніби непогано. Це зараз що ще трошки скоріше стає, бо це ще цей ремінь трохи я тормозить. Ну, хто робив, підскажіть, що йому робити чи не робити, чи поки що залишити. Хто в кого є такі комбайни, чи замінювали вже ці підшипники, чи ще як купили, так і вони є. Розібрав я вже всю цю муфту, позбивав підшипники і бачу, що тут це йде, воно йде на вигрузний шнек. Тут я бачу, воно не раз горів цей ремінь, тому що, як бачите, воно все ржаве і так і видно, де йшов ремінь, так воно все і поржавіло. Краска згоріла, буксував ремінь. Ця тріщітка не спрацьовувала, мабуть, тому що ось цей і цей шківи, вони, ну, ну видно, що де вони, де вони вгоріли. Вони горіли, ці шківи. І ще тут я побачив був, я не знаю, що це було. Можливо, це воно було там і також. Ось тут, де ось тут, там, тут обгорівша краска. Не знаю, чому це так. Може, це воно було тут десь загорілося і там трошки обгоріло. Ну тут воно видно, що отака ситуація. Вирішив я зараз вже знімати ще цей ходовий цей варіатор. Там є підшипник. І подивитися до того підшипника. То що я бачив, що в інтернеті вони ці підшипники летять, тому що він постійно в роботі. Тільки комбайн завели, і цей підшипник вже працює. Ну, зараз зніму, подивлюсь.
Тому що з тої сторони це йде вал прямий зразу від маховика двигуна. І там також летять такі резинові втулки, чи як там вони називаються. І також вже подивлюся на ті втулки резинові, ті саленблоки такі. Розібрав я цього варіатора. Ну, ще не повністю, але на сьогодні я вже буду закінчувати. Кому сподобалось відео, пальчик вгору, підписуємося на канал, пишемо коментарі. На все добре.